Друзі, сьогодні будемо з вами малювати осінній пейзаж, тобто будиночок і дерево, на якому вже листочки різнобарвні, різнокольорові, жовті, зелені. Тож берімо гарний настрій з собою і починаємо. Для цього нам потрібні будуть фломастери, олівці або, наприклад, фарби. Ось такі яскраві фарби, кольори я вибрала. Звичайно, що пензлик, спеціальний стаканчик для води і аркуш білого паперу. Тож починаємо. Починаємо, звичайно, що з дерева. Обираємо коричневий колір і робимо коричневим кольором ось такі лінії, формуючи наше дерево. Одна лінія і інша лінія навпроти, щоб вийшов стовбур дерева. Тепер до нашого дерева ми ось такими рухами будемо додавати гілочки, щоб сформувати гарне дерево високе і розкішне. Тож, ми наше дерево формуємо, додаючи йому гілочок. І дивимося, що у нас вийшло. У нас вийшло таке осіннє дерево, але до нього треба також додати до цього дерева зелені і різнокольорові листочки. Беремо зелений колір. І ось так, притискаючи, профарбовуємо листочки. Притиснули і профарбували. Ось так гарно притиснули і профарбували. Молодці! Ось так притиснули і профарбували. Дуже добре. Тепер ми додаємо різнобарвні кольори до нашого дерева. Наприклад, жовтий колір. Ось він. Притискуємо і робимо листочки. І так по всьому дереву. Щоб вийшло у нас гарне, яскраве осіннє дерево. Можете також додати декілька червоних листочків, адже це осінь і листочки можуть бути різнобарвними. Тож подивімося, що у нас вийшло різнокольорове осіннє дерево. А ось тут, попередньо профарбувавши, зробивши квадратом, ми сформуємо будиночок. Тобто ми обираємо колір. Може бути це темно-коричневий, може бути світло-коричневий. І формуємо квадрат.
Формуємо квадратик. Так. Тепер ми обираємо іншого кольору, щоб зробити дах на будиночку нашому. Наприклад, оберемо красивий такий бордово-червоний колір. Ми робимо з вами ось такий зразок. Тепер лінія у нас переходить сюди. І формуємо ось такі лінії, щоб видно було, що це у нас дах. Добре. І, звичайно, що маленьке віконечко. Воно у нас ось таке невеличке. Невеличке, ми його дофарбовуємо. Ми можемо йому зробити ще ось тут такі ствірки гарненькі, ось такі. І, звичайно, що можете домалювати сонечко, пташок, хмарки. Тож, ми сьогодні молодці, стали на крок ближчими до школи.